Останній раз у рідний клас шкільний дзвінок прощально пролунав для одинадцятикласників Черкащини. Цього року стіни рідних закладів залишило близько 30 тисяч юних черкащан. Понад 1300 з них у Черкасах. Про свято в одній зі шкіл міста розкаже і наша знімальна група.
Наші батьки однозначно будуть пишатися нами.
Сподівання того, що всі наші захисники-захисниці повернуться додому живими та неушкодженими.
Віра у справедливу перемогу добра. Інакшого варіанту просто немає.
Такі вони, випускники країни, яка вже третій рік живе в умовах повномасштабної війни. Саме на їхній період навчання та дорослішання припали одні з найважчих років в історії України – війна, коронавірус та період замінування навчальних закладів. На щастя, це не зломило, навчило виживати і боротися за власне майбутнє.
Дуже хвилююче, для нас це дуже незвичайно, тому що через війну, через коронавірус ми не могли навчатися добре, в школу ходити. Але сьогодні зібралося так багато людей, батьки, які дуже давно не приходили в школу, які не підтримували. Але сьогодні, дивлячись на це, як батьки, як діти дуже радіються цьому випускному, ми дуже вдячні всім, дуже вдячні вчителям, дуже вдячні директору, який робив все, що ми хотіли, робив все, що ми бажали. І ми дуже вдячні всім, особливо батькам і вчителям.
Останній дзвоник уже третій рік поспіль лунає в таких умовах і для педагогів. Їм теж довелося вчитися разом з учнями виживати в нових реаліях. Та попри труднощі, наші учні, батьки та вчителі тримаються і продовжують навчатися, навчати і виховувати гідне молоде покоління.
В цьому році випускаю 11 Л клас, дорослі, впевнені діти, і хочу їм побажати щасливої долі. Вони незламні, вони дуже цікаві, вони все зможуть і в них все виходить в житті. Гарно їм скласти НМТ і вступити в той заклад, який вони хочуть.
На вашу думку, повномасштабне вторгнення Росії вплинуло якось на дітей?
Да, дуже вплинуло. По-перше, діти почали бути такими згуртованими, стали патріотичними. Для них слово «Україна» – це не просто країна, а це рідна батьківщина, якою вони пишаються і будуть робити все, щоб наша країна процвітала.
На Черкащині цього року за шкільну парту востаннє сіли майже 30 тисяч випускників. Більше 1300 з них завершили навчання в школах обласного центру. Для когось цей етап стане кроком до опанування вищої освіти. Хтось уже думає про першу роботу, а хтось просто хоче відпочити.
Плани на майбутнє, кілька слів.
Ну, я ще точно не знаю, але зараз хочеться просто відпочити від оцих всіх репетиторів, від школи самої і просто насолоджуватися життям. А далі вже буде видно, що і як.
Планів попереду багато, і вони досить різні, та педагоги запевняють, що незалежно від обраного шляху, у випускників 24-го року все вийде, адже нинішні школярі готові до дорослого життя.
Подія сьогоднішнього дня свято. Свято, не дивлячись на важкий воєнний період, ми випускаємо сьогодні 61 випускника нашої школи. Це 11 класи. Також ми хотіли б зазначити, що випускниками є не лише 11 класи, але і 4 класи, і 9 класи, які отримують перші документи державні про освіту. Тому сьогодні свято, слава Богу, радісне, сонячне, слава Богу, тихо, дасть Бог, все буде гарно.
За давньою традицією лунають звуки шкільного вальсу, і випускники запрошують одне одного на останній танець. На них ще чекають щемливі хвилини прощання зі школою, обійми, слова вдячності і фотосесія на подвір'ї, яке прийшов час залишити для наступних поколінь. Їм випускники бажають щастя і миру.
Бажаю вам терпіння, бажаю натхнення. Нехай кожні ваші мрії в навчальному році збудуться, щоб ви здобули освіту. Все буде добре, не хвилюйтесь.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.